У Сполученому Королівстві відбувся перший офіційний виступ колишнього головнокомандувача, а тепер посла України в Лондоні Валерія Залужного. Він застеріг світ про необхідність готуватися до захисту від агресивних тираній, таких як Росія. Деталі про цю промову нам розповість європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Розкажи про це перше публічне звернення Залужного та які основні думки він озвучував.
Це був виступ на конференції у Лондоні. Конференцію дводенну, яка, власне, почалася вчора і закінчилася сьогодні, влаштував Королівський інститут об'єднаних служб. Це аналітичний центр, який спеціалізується на питаннях оборони і безпеки. І український посол, відставний генерал Валерій Залужний, був одним з ключових учасників, які виступали на цій конференції. Головним, що почули від нього, а ми знаємо це завдяки оприлюдненню його тексту, його промови на тій конференції, головним було застереження до світу, застереження до Заходу про те, що від війни в умовах існування тираній у світі сховатися фактично неможливо, тому що тирани, заявив він, завжди будуть використовувати війну для збереження своєї влади. А тому зло, як сказав український посол, поруч, і воно вбиває. А тому найкраще це готуватися до війни, щоб мати спроможність захищатися від агресивних тираній.
Відгуки на цю промову.
Щодо відгуків, ну, насамперед, увага до виступу, першого виступу нового українського посла. Насамперед, тому що він бойовий генерал у відставці, колишній командувач Збройними силами України, була дуже велика. І він, наприклад, з'явився у всіх ключових британських газетах сьогодні зранку. І я думаю, що застереження з вуст такої людини, як він, очевидно, сприймають дуже серйозно.
Дякую тобі, Богдане.